Терміново. Наші воїни зачистили від окупантів низку сіл на Донеччині. Аналітики підтверджують певну стабілізацію ситуації по відтинку населених пунктів Веселе-Золотий Колодязь Кучерів Яр. Тим часом Інститут вивчення війни фіксує успіхи сил оборони на Торецькому напрямку. Підпишіться на канал «Сейчас» і говоримо про все детальніше. Аналітичний проект Deep State повідомив, що сили оборони після кількох важких днів змогли певною мірою стабілізувати ситуацію на відтинку населених пунктів Веселе, Золотий Колодязь, Кучерів Яр. Перед цим у першому корпусі ен ге у «Азов» заявили, що за останні три доби у смузі оборони на Покровському напрямку вони разом із суміжниками та підпорядкованими підрозділами змогли зупинити просування противника. В результаті пошуково-ударних дій зачищено наступні населені пункти – Грузьке, Рубіжне, Нововодяне, Петрівка, Веселе, Золотий Колодязь, написали військові. Зазначається, що ворог зазнав значних втрат. Безповоротні – двісті сімдесят один, санітарні – сто один, у полон взято тринадцять окупантів. Знищено та пошкоджено один танк, дві бойові машини, тридцять сім одиниць авто та мототехніки, а також три гармати. Стабілізаційні дії на Добропільському напрямку продовжуються, йдеться у повідомленні. Водночас прес-служба дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр» уточнила, що саме її бійці зачистили і взяли під контроль села Грузьке та Веселе біля Добропілля. У результаті штурмових дій воїни ліквідували і захопили в полон значну кількість росіян, пишуть військові. Боєць Станіслав Бунятов підкреслив, що на Добропільському напрямку йдуть важкі бої за кожен метр. Він наголосив, реальні результати одразу ніхто не оприлюднюватиме, але применшення важливості тих, що вже показані, цинічне знецінення життя кожного українця, який віддав його заради спокою в тилу. Водночас військовий із позивним «Мучной» повідомив, що українські бійці відбили крайні вулиці Покровська в районі ставка номер три. Пряма загроза заходу в місто з того флангу зменшилася. У північній частині першого травня окупантів відкинули. І тепер там фактично сіра зона, ні наші, ні ворог повноцінно поки не контролюють цю територію. Володимир Зеленський прокоментував ситуацію біля Добропілля. Українські воїни вичищають від окупанта позиції біля Добропілля. І це дуже важливо. Є результат. Російський намір був показати силу перед Аляскою. Фактично для окупанта це закінчується його знищенням. Тим часом у Deep State повідомили, що росіяни знову влаштували пропагандистський флаговтик на камеру у населеному пункті Андріївка-Клевцове. Після цього вороже Міноборони видало буцімто село вони окупували. Однак джерела аналітиків у бригаді відразу повідомили, що загарбників, які зробили сказане вище, ліквідували або взяли в полон. Вже не раз писали, що окупанти проводять пропагандистські акції з підняттям прапорів за обіцянку оплачуваної відпустки. Відповідно, ці акції у великій більшості є в один кінець, пишуть у Deep State.
Тим часом Генеральний штаб Збройних сил України повідомляє, що протягом минулої доби відбулося сто тридцять дев'ять бойових зіткнень. Водночас Інститут вивчення війни пише, що українські війська мають успіхи на Торецькому напрямку, просунувшись на північний захід від Диліївки. Водночас росіяни, на жаль, мають рух вперед на захід від Новоекономічного. Друзі, свої думки щодо всього почутого напишіть у коментарях під відео, підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску. Громихання посеред дня. У ворожій Рязанській області стався потужний вибух. Локація – пороховий завод. Уже відомо про жертв та потерпілих. Тим часом на Сумщині наші воїни наблизились до стабілізації фронтової лінії. Про все по черзі говоримо далі. Підпишіться на канал «Сейчас» і до справи. У селищі Лісне Шилівського району Рязанської області Російської Федерації сьогодні, в день п'ятнадцятого серпня, стався потужний вибух на пороховому заводі «Еластик». Як зазначають у мережі, підприємство спеціалізується на виробництві зброї та боєприпасів. Російські телеграм-канали повідомляють, що близько одинадцятої години було чутно сильний вибух, після чого над підприємством піднявся дим. Будівля виробничого цеху повністю зруйнована, пише вороже ем ен ес. Спалахнула масштабна пожежа. За попередніми даними, загинуло п'ятеро людей, ще двадцятеро постраждали. Під завалами можуть перебувати щонайменше двадцять осіб. Із заводу евакуйовано понад сто осіб. Причиною вибуху називають порушення техніки безпеки. Водночас керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко прокоментував. Пороховий завод у Рязанській області вибухнув. Там у цеху знаходилось близько п'ятдесяти росіян, які працювали на військово-промисловий комплекс Росії. Дивне щось сталося таке, написав він. Тим часом маємо гарні новини від Служби безпеки України. Там повідомили, що з початку повномасштабної війни українські силовики викрили п'ятдесят двох військовослужбовців, які працювали на країну-терористку – Росію. Також ліквідовано низку агентурних мереж противника. Загалом Департамент військової контррозвідки ес бе у виявив двісті сім агентів російських спецслужб. Вони збирали дані про сили оборони та військові об'єкти України. Серед них п'ятдесят двоє були діючими військовими. Наразі сорок чотири зрадники вже засудили. Тим часом на передовій ситуація залишається напруженою. На Лиманському напрямку, за словами військового з позивним «Алекс», російські сили за останні тижні, на жаль, мали просування. Далі процитую його слова. Окрім того, що ворог мав за останні тижні чималі просування в Серебрянці, окупанти активно вже декілька тижнів підтискають в районі Шандриголове, на північ від Лиману, зазначає боєць. Натомість військовий із позивним «Мучной» описує ситуацію на Покровському напрямку. За його словами, у районі Удачного загарбники продовжують тиск, прагнуть витіснити українських воїнів, але повністю це зробити їм не вдалося.
Є у них просування по околицях, особливо вздовж траси, однак населений пункт ще тримається. Бойові дії там йдуть у форматі позиційних боїв з короткими штурмами. Північніше першого травня противник пробує вгризатися у посадки, щоб зайти у західне крило Покровська. За словами Мучного, ворог працює малими групами та намагається створити опорні точки в Зеленці. Він підкреслює, що окупанти тиснуть постійно, втім просування мізерні. Паралельно є гарні новини із Сумщини. Речник Української добровольчої армії Сергій Братчук заявив: українські війська відтіснили російські сили за державний кордон та наблизилися до стабілізації фронтової лінії, сказав він та підкреслив, що спроба противника створити так звану санітарну зону зазнала невдачі. Друзі, всі свої думки щодо почутого напишіть у коментарях під відео. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Чи є зараз ще напрямки, які потенційно можуть стати пріоритетними для ворога і які, на які можуть бути перекинуті, перекинуті значні ресурси і здійснено от щось подібне до Добропілля, до Покровська?
Важливе питання, насправді, бо якось залишається за лаштунками. Зараз ми всі про Добропілля згадуємо, а президент буквально днями повідомив про те, що ворог перекидає додаткові сили та засоби на південь від Запоріжжя. Бої в районі Кам'янського, про них всім нам відомо. А те, що в районі Степового ворог зайшов в передмістя цього населеного пункту, на широкий загал відомо не було. Хіба що е, моніторинговий проєкт Deep State про це говорив. І лише після того, як ми знищили там ворога, на про це український генштаб повідомив. Хоча проблема там серйозна, бо я розумію, що та дорога, яка йде через Кам'янське та е, Степногірськ, вона якраз прямує у бік Запоріжжя. Відстань там ще е, понад чотири десятки кілометрів, але я розумію, що у разі, якщо ворог спромогнеться рушити далі, то, вийдячи на відстані до п'ятнадцяти кілометрів від передмість Запоріжжя, він зможе вже ствольною артилерією бити по цьому обласному центру, що створить чималі проблеми для мешканців Запоріжжя. Тому очевидь, що ворог, намагаючись максимально посилити тиск на наших оборонців, зараз робить два акценти. Акцент Покровськ та Мирноград і, відповідно, акцент на південь від Запорізької області. Думаю, що в осяжній перспективі, щонайменше до середини жовтня, ми будемо бачити там активні бойові дії. Що стосується півдня Херсонщини, то, незважаючи на те, що час від часу російські зет-пропагандисти розповідають про те, що російська армія готується форсувати Дніпро, я думаю, що це маячня. Тисячу метрів нашої величної ріки, що відділяють берега лівого від правого, не дозволяють росіянам бодай сподіватися на якийсь примарний успіх в рамках реалізації цієї кампанії з форсування Дніпра. А всі інші заходи, ну, звісно, вогневий тиск на Херсон за допомогою кабів, керованих дронів чи ракет, вся ця опція буде і далі спостерігатися безпосередньо для ситуація на цій ділянці фронту. Щодо інших напрямків, ну, якщо ворог починає перекидати частину своїх ресурсів з Сумської та півночі Харківської області, вочевидь, що зараз ця ділянка фронту для ворога не є актуальною. Хоча ми бачимо, наскільки динамічна ситуація на сході Харківщини, зокрема бої, які вирують нині північніше від Куп'янська. Така діяльність ворога абсолютно очевидна, бо він намагається захопити і Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий, бо йому край важливо тримати під контролем логістику. В першу чергу залізничну логістику для сталого та безперебійного забезпечення російського угруповання військ, що діє на Сіверському та Лиманському напрямках. Тому я думаю, що там навряд чи ми побачимо певне затишшя. А от що стосується Час Яра, Часова Яра, то зважаючи на те, що частину ворожих сил перекинуто на Покровський напрямок звідти, то, скоріш за все, темпи та інтенсивність ведення бойових дій дещо зменшиться. Ну, звісно, Торецьк залишається однією з найпроблемніших ділянок фронту. Ворог суне, тисне, створює чималі проблеми для наших оборонців, які діють е, неподалік від Торецька, тобто створюючи в такий спосіб серйозне навантаження, в першу чергу, на нашу логістику. Думаю, що от саме ці напрямки на перспективу, щонайменше найближчих двох місяців, будуть для нас актуальними. Щодо інших компонентів, я не тішу себе ілюзіями. Ворог накопичив чимало ракетних та дронових ресурсів. Скоріше за все, ми з вами знову будемо ставати свідками того самого ракетно-дронового терору, до якого час від часу в масштабних, великих масштабах вдається ворог.
Президент також говорив, от, зокрема, ви згадали про напрямки, які він озвучував, і про кількість окупантів, які туди можуть бути перекинуті для посилення. Але також президент сказав, що цей план у росіян був ще минулоріч, і вони його не реалізували тільки тому, що ми здійснили Курську операцію, і вони змушені були відмовитися від цього плану, аби цих військових відправити на Курщину для того, щоб вони там тримали оборону. Чи є у нас ресурс і резерв повторити цей план, ну, можливо, не з Курщиною, не знаю, нехай це буде Білгородщина, Ростовщина, ще, ще що-небудь, аби все ж таки плани ворога зруйнувати?
А чи є такі приготування? Якщо такі приготування є, про це, знаєте, обмежене коло військових посадових осіб, бо зазвичай і заздалегідь ворога не інформують, де ми збираємось нападати. Буквально на минулому тижні десь з'явилася інформація, що українська група намагалась перетнути кордон, атакувати територію Брянської області Російської Федерації. Що там насправді відбувається? Ми маємо розуміти, що при кордоні постійно відбуваються бойові сутички, так само як підрозділи російської армії намагаються зайти на нашу територію, так і відповідно наші спецслужби працюють в такий спосіб, щоб перевірити, що там роблять росіяни, а також здійснити ряд превентивних заходів для того, щоб послабити російське угрупування, яке знаходиться на території прикордоння. Не лише Брянська, а відповідно Курської та Білгородської області. Тут справедливості раді треба сказати, що і досі на території Курської області ми тримаємо декілька плацдармів в кілька десятків квадратних кілометрів, які досі знаходяться під нашим контролем.
Щодо вирогідності нашої атаки на Ростовську область, то за допомогою дронів та ракет, безумовно, такі історії будуть відбуватися. Для того, щоб ми безпосередньо суходолом зайшли на ці території, я думаю, що нам треба трохи попрацювати для того, щоб звільнити південь та південний схід нашої Донеччини. Чимало відстані, на превеликий жаль, допоки що е, таких перспектив я не бачу. Тут, до речі, росіяни дуже нервують, особливо там деякі зет-блогери, з приводу того, що Україна готується до проведення масштабної десантної операції з висадкою десанту на території тимчасово окупованого Кримського півострова. Росіяни вперто продовжують рити окопи, створювати бліндажі безпосередньо на лінії морського узбережжя в західній частині Кримського півострова. Чорноморський, Євпаторійський, Сімферопольський район. Тобто росіяни будують ці речі, води, волни Чорного моря, всі ці будови руйнують, росіяни знов починають цю історію робити. Що там відбувається, чи банальний відмив грошей федерального рівня, чи насправді ворог переймається через те, що ми реалізуємо ем, таку операцію, причому ця операція востаннє на теренах Кримського півострова ефективною була ще у позаминулому сторіччі під час Кримської війни тисяча вісімсот п'ятдесят третього — тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року, бо всі інші десанти, зокрема десант сорок другого року під час Другої світової війни, не був ефективним. Тим не менш, росіяни мають певні застереження і постійно розповідають в своїх пабліках про те, що є такі ризики. Щодо наших приготувань, ну, вочевидь, що бойова робота українських сил оборони на послаблення бойового потенціалу росіян в Криму, в першу чергу шляхом руйнації систем протиповітряної оборони, там відбувається. Тому я думаю, що не варто говорити про російсько-українську війну суто виключно в контексті тих процесів, що відбуваються на теренах нашої країни. Європейська частина Російської Федерації так само є зоною ведення бойових дій, удари дронами, удари ракетами по російських військових об'єктах, об'єктах російського оборонно-промислового комплексу, по інфраструктурних об'єктах. Це так само складова а, цієї масштабної війни, яка, до речі, за масштабами є найбільшою на теренах європейського континенту з часів завершення Другої світової.